Вітаю вас, семикласники! Ми продовжуємо з вами тему е, масова частка елемента в речовині і сьогодні е, виконуємо завдання по обчисленню е, задач, по розв'язку задач. Отже, ви пам'ятаєте, що масова частка елемента у складній речовині обчислюється за допомогою відношення добутку кількості атомів на відносну атомну масу елемента до відносної молекулярної маси. Отже, задача номер один, яку ми з вами розв'яжемо, має таку умову. Обчислити відносні масові частки елементів у сполуці е, ферум три оксидів, формула якого ферум два О три. Як я вже й говорила вам, починаємо ми із скороченої умови. Обов'язково в скороченій умові у нас має бути або числові дані, або ж в даному випадку тільки формула. Нам дана речовина, формула якої ферум два О три. Потрібно нам знайти масові частки, тому ми обчислюємо масову частку феруму, W феруму, та масову частку оксигену. Є невеличка підказка. Якщо елементів тільки два, то, знайшовши масову частку одного, ми можемо обчислити масову частку другого елемента від ста, віднявши знайдену масову частку. Таким чином, ми це робимо з розрахунку, що вся речовина становить сто відсотків. Розв'язання. Починаємо, як завжди, із е, формули, яку будемо використовувати в цій задачі. Масова частка елемента у нас обчислюється кількість атомів, помножена на відносну атомну масу і поділити на відносну молекулярну масу та помножити на сто відсотків. Шукаємо. Для того, щоб е, здійснити розрахунок, нам з вами потрібна відносна молекулярна маса. Отже, ми спочатку з вами знайдемо відносну молекулярну масу речовини ферум два О три. Обчислюємо її так, як ми вже з вами вчили. Два атоми феруму у нас є.
та три атоми оксигену. Підставляємо, використовуючи періодичну таблицю. два помножити на п'ятдесят шість та три на шістнадцять. Це відносна атомна маса оксигену. Виконали дію, отримали число сто шістдесят. Відносна молекулярна маса рівна ста шістдесяти. <clears throat> Обчислюємо відносну масову частку феруму. Зразу підставляємо наші дані в формулу. Кількість атомів у нас з феруму рівна двом. Відносна атомна маса феруму п'ятдесят шість. Відносна молекулярна маса речовини сто шістдесят. І помножити на сто відсотків. Виконали дію і отримуємо відповідь сімдесят відсотків. А масова частка оксигену у нас становитиме від ста відсотків, які становить вся речовина, відняти сімдесят відсотків, які становить у нас ферум. І у відповіді ми отримаємо тридцять відсотків. Ось така задача, так вона розв'язується. Е, наступна задача наша буде така. Е, візьмемо дві речовини, почнемо зразу з скороченої мови. Дві речовини: вуглекислий газ, формула якого С О два, та карбонатна кислота, формула якої H два С О три. Дві складні речовини. Нам треба обрахувати, де, у якій з речовин, першій чи другій, масова частка карбону буде більшою. Так. Записуємо розв'язання. Ще раз формулу. Записуємо формулу для того, щоб багаторазово, для того, щоб її запам'ятати, вивчити на пам'ять. сто відсотків. Отже, для того, щоб порахувати масові частки в першій та другій речовині, нам з вами будуть потрібні відносні молекулярні маси обох речовин. Рахуємо спочатку відносну молекулярну масу вуглекислого газу М Р С О два.
Карбон має атомну масу дванадцять, один атом. Оксиген два атоми має атомну масу шістнадцять, всього сорок чотири. Рахуємо відносну молекулярну масу карбонатної кислоти. Гідроген у нас два атоми, відносна атомна маса одиниця. Карбон у нас дванадцять і три атоми оксигену. Додаємо сорок вісім плюс дванадцять, це у нас шістдесят два. Так. Рахуємо масову частку карбону в першій речовині. Для зручності можемо її так і позначити. М, W один карбону. В першій речовині в нас один атом карбону, тому N дорівнює одиниця, значить беремо відносну атомну масу карбону дванадцять, ділимо на відносну молекулярну масу та множимо на сто відсотків. Виконуємо дію. Так, виконуємо дію дванадцять поділити на сорок чотири і помножити на сто, і в нас вийде там е, число, ми його округлимо, вийде двадцять вісім відсотків. Шукаємо другу масову частку у другій речовині. У нас один атом карбону там теж присутній, тобто дванадцять. Е, маса у нас відносно молекулярна шістдесят два на сто відсотків. Ділимо дванадцять на шістдесят два і отримуємо відповідь дев'ятнадцять цілих, ну, округлимо дев'ятнадцять відсотків. Так. І відповідь наша в задачі. У нас ми питали, де ж, в якій з речовин буде масова частка карбону більша. Отже, більша вона у вуглекислому газі. Більше у С О два. Тобто там карбону більше. Наступна задача. Обчисліть масу атомів гідрогену, що містяться в амоніаку, формула якого ен аш три, масою десять грам. Знову починаємо із скороченої умови. Дано. В даному випадку у нас є числове значення маси. Маса позначається літерою М маленьке, речовина у нас амоніак.
десять грамів. Так. А треба обчислити нам з вами масу атомів гідрогену. Тобто маса гідрогену. Проаналізуємо умову і бачимо, що для того, щоб знайти частку масу атомів певного елементу в складній речовині, нам треба знати масову частку елемента в речовині. Знаходимо масову частку гідрогену у амоніаці. <clears throat> Отже, гідроген у нас три атоми. Відносна атомна маса гідрогену одиниця. І тепер нам потрібна відносна молекулярна маса амоніаку. По таблиці її обчисляємо, і вона в нас буде рівна сімнадцяти. Помножити на сто відсотків. Отже, три ділимо на сімнадцять і множимо на сто відсотків. Виходить, округлюємо до цілого числа вісімнадцять відсотків. І друга дія, ми шукаємо масу атомів гідрогену. А ми вже знаємо, що якщо вся складна речовина десять грамів, вісімнадцять відсотків у ній становлять атоми гідрогену. Тобто ми обраховуємо масу атомів гідрогену. Для цього масу речовини амоніаку множимо на масову частку і здійснюємо такий запис. Маса десять грамів помножити на вісімнадцять відсотків. І ще ми додамо ділення на сто відсотків, оскільки нам відсотки тут будуть не потрібні. Так, значить, десять помножити на вісімнадцять і поділити на сто відсотків. Це у нас буде одна ціла вісім десятих грама. Відповідь: маса атомів гідрогену становить одна ціла вісім десятих грама. І остання задача, яку ми з вами розв'яжемо, звучить так умова її. Отже, Звучить умова наступним чином. Розташуйте формули речовин. Розташуйте формули речовин у порядку зростання масової частки елемента у ній. Розташуйте формули речовин у порядку зростання масової частки елемента у ній. Це в нас будуть такі формули: H два O, H два O два та H два S. Будемо порівнювати вміст гідрогену. Тобто нам для того, щоб розв'язати дану задачу, необхідно знайти масові частки гідрогену у першій формулі, масову частку гідрогену у другій формулі та масову частку гідрогену у третій формулі. Ми вже розуміємо, що нам потрібно будуть відносні молекулярні маси. Отже, дивимося. Зверніть увагу, у нас однакова кількість атомів у кожній речовині, але нам треба розставити формули таким чином, щоб е, перша формула була з найменшою масовою часткою, а остання з найбільшою масовою часткою гідрогена у даних речовинах. Отже, нам треба порахувати відносні молекулярні маси. Відносна молекулярна маса води у нас становитиме два атоми помножити на один – це гідроген, і плюс шістнадцять, і того вісімнадцять. Далі відносна е, молекулярна маса речовини H два O два – це пероксид водню, який ми можемо знати із життя. Так, обчислюємо. тридцять два плюс два – тридцять чотири. І відносна молекулярна маса H два S, гідроген сульфіду, тридцять чотири. Так, ну зверніть увагу, у нас три речовини, але у них е, відносні молекулярні маси двох із них будуть однакові. Обраховуємо масові частки. Так, масова частка гідрогену у першій речовині, тобто у воді, буде дорівнювати кількість атомів два помножити на один і поділити на вісімнадцять. У воді у нас із вами масова частка гідрогену становить нуль цілих одинадцять сотих.
Другу масову частку рахуємо. У пероксиді водню два на один і на тридцять чотири. Це у нас нуль цілих нуль, округлимо, шість сотих. Ну і така ж сама буде масова частка гідрогену у третій речовині, тому що у нас відносні молекулярні маси однакові. Так, отже, що ми, який висновок робимо у відповіді? Найменша масова частка буде у воді. Ця формула буде в нас першою. Далі, масові частки гідрогену у аш два о два та в аш два ес, в цих двох речовинах, вони однакові. Тобто тут у нас немає різниці, в якому порядку ми їх поставимо. Залишимо так, як вони у нас були в умові задачі. Бо масові частки гідрогену в оцих двох речовинах вони однакові. Ми це порахували. Ось така теж, е, такий тип задачі. Ну і тепер ми з вами е, запишемо домашнє наше завдання. Звісно, що домашнє завдання буде е, розв'язок задач. Розв'язати задачі. Задачі, розв'язки задач е, ви прикріпите мені на х'ю. Отже, перша задача. Умова наступна. Обчислити масові частки елементів у сполуці кальцій С О чотири. Тобто обчислити масову частку і кальцію, і сульфуру, і оксигену. Задача номер два. Обчислити масу атомів карбону карбону у двадцяти грамах глюкози. Це шість H дванадцять О шість глюкоза. Обчислити масу атомів карбону у двадцяти грамах глюкози. І третя задача. Порівняйте масові частки оксигену у сполуках Н два О п'ять і, ой, вибачте, і П два О п'ять. Тобто вам треба порівняти і вирахувати, де більша, а де <clears throat> в який сполук більша, в який сполук менша масова частка. Оці три задачі ви розв'язуєте і надсилаєте мені на хітмент до наступного уроку. На наступний урок ми з вами продовжимо розв'язувати задачі. На цьому все. До побачення.